Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію півфінального матчу Кубку Ліги 2022. І сьогодні ВК «Добродій-Медуніверситет-ШВСМ» з рахунком 3-1 переміг СК «Балту». Перед мікрофоном головний тренер команди Юлія Якушева та капітан команди Валерія Якушева. Валерія, я вітаю вас з виходом у фінал Кубку Ліги. Ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, які можуть бути враження? В нас тому в нас радість. Завтра будемо старатися робити все можливе, щоб отримати мріяний кубок.
Юлія Іванівна, що ви скажете про гру своїх підопічних сьогодні? Як вам гра взагалі?
Я десь так предполагала, що так і буде. Нервова гра. Чому? Тому що ми знали, що ми обіграємо Балту, але це жіночий волейбол, і постійно треба себе в тонусі держати. І трошки десь ми не справилися зі своїми емоціями, своєю психологією, що нам потрібно. Вони на розслабоні, на кураже, їм тут нема що втрачати. Да, а нам треба, бо що ми хочемо кубок. Хочу всім подякувати. Я дуже щаслива, щаслива за нашу команду «Добродії», щаслива за дівчат. Та, ну, якби 3-0 було б не цікаво нашим болівальникам. А так трошки інтрига. Хочу подякувати нашому спонсору Василю Степановичу, які вклали в нас душу, средства, гроші, і що ми маємо такий успіх. І завтра ми граємо за перше місце. Ми вже срібні призери Кубка України. Це велике щастя для вінницького волейболу. Дякую вам всім.
Дякую вам обом за коментарі. Побачимось завтра у фіналі.